26 березня. Висаджуємо під плівочку ось таку пекінську капусту Монако і Річі. Ось так вона виглядає. Ось такими рядочками. Це пекінка. Ось такий салат садимо. Салат забула, як називається, напишу. Ось такий салат. І ось таку ранню капусту. Ранню капусту садимо Кевін, Аліну і Сір. Три надранні гібриди. Ось так похилилася. Зараз ми її посадимо. Все з нею буде добре. Ось така капусточка має вже 5 справжніх листочків. І висаджуємо. Місця їй мало. Ось так виглядають посадки. Сьогодні сіємо капусту. Працюємо не на кількість, а на якість. Ось таким маркером робимо рядочки. Отак. Отак. І сіємо вручну по одній насінинці. О, стільки насіяли. Так, капусту сіємо. Блоктор. Агресор. І гальватрон. Три такі сорти сьогодні посіяли. Ось так відбувається посів. Раз, раз. Стараюсь по одненькій, падає де-не-де по дві. І ось так треба посіяти всю. Загорнути, притоптати. І нехай росте. Ось так. Сію блоктор. Там посіяла агресор, буду ще сіяти гальватрон.